Ну, хлопці просто молодці. Ну, є в нас і друга сторона пацанів, правда? Ну, там вже не пацанів, а от <laughs> оці, що зараз заявляють, я не хочу сидіти в Україні, що вона для мене зробила, що закриті кордони, мені не дали безплатного навчання, мені не дали безплатної медицини, що я маю тут сидіти, закрий рот, гамно ти, от, закрий просто, блін. Україна зробила за саму сильну могутню націю, народ. Ми самі сильні люди в світі. От візьміть італійця чи німця і от такого от на Західну Україну привезіть сюди, поставте, без грошей. Ну все, пізда людині. Візьміть українця без грошей в Німеччину. Прижене машину. Продасть і тут. Купить лавету, поїде по ще по дві. І по дорозі ж того німця підбере, завезе бідного додому, блядь. Ми є сама сильна нація, нема що тут, блін, виїжджати, десь тікати, народ. Е, дивіться, добре, тепер давайте вже до мого виступу. Е, в мене є Оксана, то жінка моя така. От. Вже вісім місяців, як вона вийшла з декрету, і вісім місяців, як Work точка ю а не може виложити нормальної вакансії для неї. Десь мене намахують, я ще не можу поняти, де, блін. Ні, вона вже зараз щось почала, каже, бізнес буду свій відкривати. Відкриваю свій бізнес, інстаграм-сторінка, буду торгувати, блін. І каже, буду бушні речі продавати ті, які вже не ношу. Ти носи. Ти бери просто їх і носи. Носи так, як я ношу, от поки колір не поміняє, все. Поміняло колір, то є вже друга річ, блін, носимо далі. Поки не поміняє запах. Потім вже переводимо в, в робочу одежу. От. Ну, я щось просто цієї схеми не розумію. Це вона продає бушну одежу, немає в чому ходити, я їй купляю нову. Гроші з магазину їй йдуть, нова одежа їй йде. Я в цій схемі дебіл. Ну, я, дівчата, я вас люблю, я не є якимось там таким, що погано ставлюся до вас, але ви вмієте так закрутити, що нам щось погано стає, блін. Джек з Титаніку, блядь, на дно пішов, блін. Та, сука, зіпхай її, блін. Зіпхай її нахрен, вона навіть не симпатична була, блін, ну. Живи, ти гарний хлопець молодий, в Америку плив на заробітки, йоп, ти все життя попереду, блін. Бред Піт з Джолі розвівся, блін. Я не міг ніколи то поняти, як можна розвестися Джолі? З Джолі, ти що, ну? Але потім поняв, блін. Людина, яка возить темношкірих з Африки, то не є хороша людина. То ще з історії, блін. Ви бачили її на цих, на десь червоних доріжках, вона своєю біологічною дитиною білою ходить. Де ти діла негриня, сучка, блядь? Як я плавно підвів до теми робота.
Працював на роботі, де був дуже великий колектив, чоловік тридцять просто. І знаєте, що саме гірше в таких, на такій роботі? Та на любій роботі саме гірше. Коли оце треба з шуток, жартів боса посміятися, бляха. Оце коли тридцять чоловік стоїть, тако, як дебіли зранку перед роботою, блін, і... Що в натурі, Антонович, в натурі, блядь, тако вийшов і, блядь, не помив голову колобок, йопти, оце ти мочиш, чувак, блін. І тако всі ржуть, як придурки. Та хто керує персоналом, народ? Є хтось такий в залі? Не розказуйте шуток, їм пофіг. Вони вас ненавидять за ті жарти просто, розумієте, блін. А знаєте, що оці на роботі є такий тип людей, які е, думають, що вміють історії смішно, смішно розказувати. І тако підходять, йдуть тако в твоєму напрямку, такі, боже, хоч би не до мене, хоч би не до мене. І підходить тако просто. Знаєте, оцей тип, аквамени оці, блін. На рибі був вчора, блін. Та, блядь, ну я ж не рибак, ти то знаєш, ну нафіга ти мені то розказуєш? Блін, я не знаю, як цю розмову підтримувати, блін, просто, ну, яку породу ловив, ну, будеш жарити, чи що ти, ну, я її відпустив, блядь. Нахрена ти її ловив, блін, розпанахав просто рибу і випустив, блін. Ну це ж те саме, щоб стая риб мене зловила, зґвалтувала і йди далі гуляй просто, блін, ну. А знаєте, оці, або оці ще такі, що є, що не вміють вчасно після розмови відійти. Знаєте, що щось розказали, такі ще стоять дебіли, блядь. десять секунд такі, та йди, баран, ти не стій наді мною, блін. Я, при... я з такими дурачками все життя, ну, стикався, працював, бо мене ніколи не хотіли взяти на серйозну роботу, народ. Я хотів десь, ну, ріс, хотів собі, ну, такий ВБР, там, знаєте, там, Мі шість встроїтися, блін, ну, щось таке серйозне, якісь органи колись дурак хотів теж піти, але мене не брали на цю роботу, бо в мене тато в тюрмі сидів. А там є такий закон, що якщо в тебе хтось в сім'ї сидів, то тобі не можна в таких органах працювати. От. Бо, типу, погане виховання, все. Яке виховання? Я його не бачив ні разу. Що він мене навчив? Що, ну, ховатися? Ну, ховатися я взагалі найкраще в світі. На вулиці я найкраще вмів ховатися. Я просто так от, пам'ятаю, ховався, все, діти там рахують, я заховався і мене не могли знайти. Знаєте що? Батьки їм казали, не грайся з ним, у нього тато зек. Дві години на дереві, блядь, дві години в кущах, блядь. Ай, виховання. Народ, не розумію я цей світ. От тако тридцять два роки, ну не розумію світ взагалі. Я не розумію слово, що зараз вживають. Можна, можна матюкатися, дивіться. Е, хитро виїбаний. Ну це що, ну, кажуть, що оце сидів з компанією за столом, пив пиво, е, їв, потім, типа, відійшов в туалет і пішов додому. Не розплатився. Кажуть, ну ти хитро виїбаний. Ні, ти гамно, чмо і дебіл, блін, от хто це. Знаєте, хто? А от дівчина, наприклад, прийшла на квартиру, ну, якусь чужу компанію випивати, перебрала з алкоголем і заснула. Оце є хитро виїбана. І на ранок згадує ким, бля, а? Ой. У мене ще мама є. <laughs> Так плавно перейшов. <laughs> Ой. Мама собаку, ну, не разом живемо, я ж дорослий, то не буду тако розказувати. Мама собаку свою посадила на домашній арешт, купила їй цей джі пі ес, бо собака втекла. Вони їй там, ну, що собака за двісті доларів, понятно, треба, блін. Купила джі пі ес за дві тисячі гривень. Я пам'ятаю, як був малим підлітком, посварився і з батьками пішов з дому на сутку. Мене як знайшли, то дали пізди просто, все. Ніякі дві тисячі, ніякого джі пі ес. Пам'ятаєте, цей бунтівний вік такий, от шістнадцять років. Оце. Я не буду їсти гречку, я пішов з дому, бля. Проголодався, вернувся, і все як має бути. Бля. Ой, нічого, не засинайте, будь ласка. <laughs> А я дуже важкою дитиною був, народ, я таким хуліганом був в школі, що просто через день тако зі школи дзвонили. Я пам'ятаю, не знаю, на що я це зробив, але я пам'ятаю, в школі в восьмий чи дев'ятий клас накупляв презервативів, взяв, порозпечатував, понапльовував в них, позав'язував і, і дівчатам сумки порозкладав. Ви спитаєте, на що, я не знаю. Просто не знаю. От такого вам розказав, я не знаю. Ну, може, я хотів якось самовиразитися, так, чи що. Ну, але коли маму визвали до школи, ну, то ж там ніхто не розбирався, чи то слюня. В них в голові було, певно, що я стою посеред класу і валю в п'ять презервативів, просто, блін, тако. Потім їх розкладаю, от, ну, а я, може, з дівчатами якийсь такий підхід хотів знайти, я не знаю, на що я тут зробив просто. Ну, таке дурне, блін. От зараз легко познайомитись, правда? Зараз я ті Тіндер, Баду, все, собі якусь пару знайшов, блін. Але мені здається, що це лишня трата часу, народ. Бо, ну, зареєструватися, щось там лайкнути, відповідь, перейти в Інстаграм, поспілкуватися, домовитись про зустріч. Бля, в двотисячних ти вже вагітна була. Ну, я пам'ятаю, у мене однокласниця в десятому класі пішла на е, день народження, а в одинадцятому вже родила. Блін. Ну, пам'ятаєте, всі дивилися Баффі винищувачка вампірів? Я дивився, як води відійшли, бля. На уроці географії тако прямо, блін. Тему приливи-заливи я вивчив на все життя просто, блін. Вагітна в шістнадцять, п'ять дядько просто біля мене, блін. А це, ну, це все ж наш соціум винуватий, народ. Ну, у нас нема так, як в Європі, предметів сексуального виховання, правда? Немає. У нас нема безплатних презервативів для молоді, а треба їх видавати, бо у них тільки гроші на рево є, а без рево вони сексом не займуться, блін. Не? А презервативи дорогущі зараз, капець, блін. Мені жінка каже, чуєш, іди сходи в аптеку, купи ці з пупиришками, попробую, ну, попробую ці пупиришки, типа. Ну, я пішов в аптеку, кажу, дайте презервативи з пупиришками, там пачка дванадцять штук, триста гривень. Та йоп твою, блядь, триста гривень. Та дайте мені двісті, я хуєм по кропиві повожу, блядь. Хочеш з вусиками, блядь? Равлик Павлик, іди сюди, блядь. Ти любиш темні вологі місця, блядь.